Знахідка здатна відродити генеалогічне древо українців. Відкриття, яке може змінити історію Європи. Факти, які намагалися приховати протягом кількох століть. Софія Київська. Її будівництво розпочинав Великий, закінчував Мудрий. Батько та син Володимир і Ярослав возвели храм, якому судилося бути не просто центром Київської митрополії, а й однією з найголовніших християнських святинь усієї Східної Європи. Колись Рюріковичі берегли Софію як зіницю ока. Тепер же вона оберігає їхні таємниці. Череп. Набір хребців, тазові кістки, ключиця, лопатки, три ребра, частини нижніх кінцівок. Ці рештки зберігаються в саркофазі в соборі Софії Київської. І, як стверджують дослідники, належать надзвичайно вродливій жінці.
Скоріше всього, скандинавського походження, дивлячись на риси черепа.
Візантійська гробниця у Софії Київській більше відома як саркофаг Ярослава Мудрого. І за логікою там має покоїтись саме київський князь. Так звідки ж там взялись кістки, що належать, по-перше, жінці, а по-друге, скандинавцям? Київ, 1936 рік. У Софії Київській, що на той час вже мала статус національного заповідника, збирається наукова комісія. Завдання науковців – дослідити саркофаг Ярослава Мудрого, що перебуває тут з давніх давен. Дослідники підіймають кришку гробниці і знаходять там купу перемішаних кісток. Потім з них збирають два окремих кістяки – чоловічий та жіночий. Ось так вперше стає зрозуміло те, що в усипальниці завжди був не один, а два скелети.
Залишки кісток науковці повертають назад до саркофагу.
А у 1939 році до Києва з Ленінграда приїжджають фахівці для того, щоб дослідити вміст саркофагу. Вони не просто його дослідили, а забрали за актом все, що було там, і повезли до Ленінграду, де і проводили дослідження.
Із майже 100% переконаністю вчені стверджують, що один із кістяків саркофагу належить Ярославу Володимировичу. А ось дослідження решток жіночих кісток дали досить таки неочікувані результати.
Коли виявили, що тут кістяк жінки, скоріше всього, скандинавського походження, дивлячись на риси черепа, то є таке припущення, що то дійсно була Інгігерда.
Шведська принцеса Інгігерда, вона ж Ірина, дружина Ярослава Мудрого. Російські історики не одне століття переконували, що її поховання у Софії Новгородській, але під іменем Святої Анни.
Науковці досліджували цей кістяк в Новгороді і виявили, що жінка, похована у тому саркофазі, помирає в віці 30-35 років. А нам відомо, що дружина князя Ярослава помирає значно пізніше, і тоді той кістяк не відповідає історичним даним.
Отже, це означає, що в Новгороді похована не дружина Ярослава, а якась інша жінка, і вона насправді не має жодного відношення до Інгігерди. Тоді чому росіянами розповсюджувалась версія, що там похована саме вона? І чому раптом під ім'ям Анна? Адже навіть після хрещення Інгігерда отримала ім'я Ірина.
Вони придумали, що Інгігерд прийняла схиму і пішла в Новгород, і під іменем Анном там померла.
Досить дивне рішення, як для дружини князя. Від столиці Київської Русі до її північної провінції Новгорода напряму 900 кілометрів, а храмів на ті часи було досить багато і в Києві.
Ярослав певний час був князем Новгорода і новгородських земель. І там він мешкав зі своєю дружиною Інгігерд. Вона у свій час була закохана в норвежського князя і мала вийти за нього заміж.
За Ярослава Інгігерду видали без її згоди. Такою була в ті часи традиція скріплювати військові союзи ще й шлюбом.
Коли вона виходила заміж, вона поставила таку умову, що з нею має поїхати її двоюрідний брат. І потім були такі припущення, що в них були близькі стосунки, як між жінкою і чоловіком. І він був постійно присутній біля неї.
Історики припускають, що в особистому житті між Ярославом та Іриною не було згоди. Жінка постійно прагнула відвідати Новгород, з яким були пов'язані її найкращі спогади та емоції. І нібито під кінець життя Інгігерда туди повернулася, взяла схиму і померла вже як Анна. Саме таку версію обстоювали радянські та російські вчені, але шведські джерела ставлять все це під сумнів.
В місті Упсала в Швеції є університет, де зберігаються старі рукописи. Так от, що стосовно Інгігерд, по описам тих першоджерел, які зберігаються в тому університеті, вона ніколи не була набожною людиною. Ніколи. І те, що вона пішла в монастир, це величезне питання. Дуже велике питання. Вона була абсолютно світською людиною.
Там, де бракує достовірних даних, виникають міфи та легенди. Можливо, відсутність точних відомостей про рік, місце смерті та поховання Ірини і спричинило появу версії про Новгород. А можливо, це було зроблено навмисно, щоб завдяки цьому збільшити авторитет Росії.
Це були припущення науковців, які, на мою думку, не були заангажовані на таких політичних проблемах. А потім вже це могли ближче до нашого часу використовувати для того, щоб показати перевагу і первісність.
Микола Карамзін – один із тих, хто займався історичними фальсифікаціями на користь російського царату ще в 19 столітті. І піднесення Новгорода почалося саме з його легкої руки.
Це вписувалось в загальну цю ідеологічну рамку, що сама державність була принесена з півночі, тобто з території Росії фактично. Злет держави відбувся лише після того, як з півночі прийшов князь, мудрий правитель, який посів тут престол і який от навчив довколишніх князів уму розуму.
Очевидно, російським історикам було замало того, що з Новгородом пов'язане ім'я одного із найвідоміших правителів Київської Русі – Ярослава Мудрого. Позиції цього міста їм необхідно було піднести ще й в інший спосіб. І легенда про поховання Інгігерди в Новгороді цьому неабияк сприяла.
І їм дуже було невигідно, щоб Інгігерд була тут похована. Тому та версія із похованням її в Новгородському Софіївському соборі, мабуть, і виникла.
Результати дослідження 1940 року були неначе грім серед ясного неба. Вони ніяк не вписувались в офіційну, злагоджену і ретельно відшліфовану Москвою концепцію. Тож логічно, що широкого розголосу ці результати не мали.
І далі радянська наука історична знову це питання нівелює і знову переключає на ту Анну.
Сама радянська історична наука була занадто заідеологізованою. І якщо була якась чітка вказана теза, яка була затверджена маститими на той час істориками, вона не піддавалась жодному сумніву, і навіть спроба її якось обговорити, виявити спірні моменти сприймалася як посягання на святе.
Про подальше, а головне правдиве дослідження за радянських часів мова не йшла. Аналіз кістяка науковці провели вже в незалежній Україні.
Зробили ми у 2009 році томографію і зробили 3D-лазерне сканування.
Планувалося також за найновішими методиками відтворити зовнішність небіжчиці. Але це вимагало багато грошей, яких не було, тому все відкладали до кращих часів. Та навіть отримані результати дозволяли науковцям робити сміливе припущення. У саркофазі перебувають рештки кісток дружини Ярослава Мудрого Інгігерди. З такими новинами Неля Куковальська поїхала до шведського міста Сігтуни, але Росія продовжувала в усілякий спосіб підтримувати міф про поховання Інгігерди не в Києві, а в Новгороді.
І 2010 року я побувала в Сігтуні. Це було на початку літа, восени цього ж року, 2010-го, святі мощі отієї Анни з Новгорода були відвезені в один із православних храмів у Швеції. Розумієте зв'язок?
На той час проросійська влада в Україні була не зацікавлена в ретельному дослідженні решток кісток. Тому те, що розпочали в 2009 році, вдалося завершити лише в 2016-му. За фінансової підтримки одного з українських телеканалів науковці закінчили розпочату справу.
Дякуючи польським антропологам, в лабораторії відтворили по їхній методиці, а вона досить признана в світі, зовнішність цієї жінки. От вона поруч з саркофагом сьогодні стоїть.
Відкриття, зроблене українськими та польськими науковцями, насправді може допомогти дати відповідь на питання, навколо яких точаться суперечки вже не одне століття.
От у нас в радянський час оця Історія з знаннями своїх родів була просто відрізана. Тобто ми люди були, які не знали свого коріння. Так оце саме дослідження якраз ці коріння нам віднайшло. І не тільки в нас, в Україні, а у всіх європейських країнах. Показало зв'язок, хто ми є, в тому числі українська нація.
Двотонна мармурова кришка саркофага ховає під собою кістяк, який з великою ймовірністю належить Інгігерді, а разом з ним і загадки, які можна остаточно з'ясувати лише після ретельного наукового дослідження, бажано експертами з декількох країн. Оскільки лише у такому випадку довіра до результатів буде визнана серед істориків усього світу.